Привіт! Мене звати Каріна, і у мене є історія, яка ще довго грітиме серця. Про сьому зміну літа дві тисячі двадцять п'ять. Ми стартували з крутого відкриття.
Музика, танці і наші вихователі – справжні суперталанти. Ми відчували, попереду нас чекають пригоди на повну.
Ми святкували День державного прапора та День Незалежності.
Співали гімн, робили флешмоб. У той момент я відчувала – ми єдині, ми Україна.
Мені дуже сподобався флешмоб з прапорами від вихователів. Це було дуже чарівно.
Спорту було стільки, що вистачило б енергії на ціле літо.
Естафеті готові всіх рвати до перемоги.
Fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai.
Всім привіт! Ми співдружні всі свої, і сьогодні ми були щойно на естафеті.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
До нас приїжджав Національний олімпійський комітет України.
З всеукраїнським проєктом серед дітей та молоді Do Like Olympians.
Я вважаю, що всеукраїнський проєкт серед дітей та молоді Do Like Olympians дуже важливий в сьогоднішні часи, в сьогоднішні дні, тому що ми показуємо дітям, як це бути активним, як це бути здоровим, як це любити спорт.
Ми зрозуміли, що маленькі кроки роблять великий спорт, а артеківці – це справжній великий спорт.
Я зараз граю в хокей, я є воротар. Мені подобається.
У нас була справжня козацька січ з гарячим запашним кулішем.
Зараз знаходимося на Артеківській козацькій січі. Ми ходимо по різних станціях та виконуємо завдання, а в кінці будемо їсти справжній козацький куліш.
А ще були фотоконкурси «Україна в серці». Ловили моменти, які хочеться зберегти назавжди. Співоча програма «Співай», де голос розкривається як крила. Танцювальний марафон, рух, драйв і сміх до пізнього вечора.
Справжній фестиваль черлідингу!
Такі виступи і підтримка команди, що аж мурашки по шкірі.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
А ще до нас у гості завітали рятувальники Де Ес Ен Ес.
Показували техніку та вчили безпеці. У такі моменти розумієш – герої поруч.
Щоранку заряд енергії, щодня нові відкриття.
А головне — люди, друзі, з якими смієшся, підтримуєш, мрієш і перемагаєш.
Перший раз дитина поїхала в дитячий табір, і йому подобається, дуже цікаво і дуже багато різних таких цікавих занять для дітей. І кожен день ми питаємо, що було цікаво, кожен день є багато класних вражень.
Для мене Артек – це місце, де ти відкриваєш в собі силу.
А мрії перестають бути просто словами.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо всім товариством до Києва гуляти.
Ми всі трішки загублені в вогні, воді і в трубах мідних, але нас всіх тримає можливість почути.
На зв'язку четверте товариство, і ми на оглядовій екскурсії.
Я беру з собою любов до України, віру в себе та сотні теплих історій. До нових зустрічей!